Така ідея проводити спортивні заходи з дидактичною метою, виховувати молодь у дусі патріотизму має прижитися, вважають організатори. Директор 25-го Хмельницького ВПУ Олег Гаврилюк вважає, розповідати про воєнні подвиги земляків, тим паче ровесників теперішніх учнів, треба обов'язково. А те, що уроки мужності поєднуються зі спортивними змаганнями, сприймається учнями позитивно. Назвали перший перехідний кубок «Нескорена молодість». Запрошений на зустріч учасник бойових дій Єфим Нетяга каже, його молодість була саме такою. У свої 13 у 1941-му його матері сповістили: син загинув під час бомбардування, але хлопець дивом вижив, після чого подався до підпільників і тепер 83-річний колишній партизан, котрий пережив три поранення, має розповідати юнакам та дівчатам про війну.
Якщо їм не розказувати, то вони не будуть знати. А якщо ми будемо розказувати їм, і ми, і ви, і вчителі, і всі, то, звісно, вони щось, навіть в того, хто не хоче цього знати, то все рівно в нього щось в голові залишиться.
У змаганнях із настільного тенісу брали участь усі бажаючі. У самому ВПУ номер 25 працюють секції настільного тенісу. Тренер Алла Кохан каже, групи переповнені, бо такий вид спорту підходить усім. Є в навчальному закладі свої досягнення в настільному тенісі. Скажімо, 4 переможці останніх обласних змагань учнів системи профтехосвіти їздили на всеукраїнську першість. Двоє з них – учні цього училища, котрі почали відвідувати секцію зі вступом на навчання. Тому успіхи на національних учнівських змаганнях скромні, однак враження в юнаків незабутні.
Там вже грають розрядники, КМС. Ну, тобто, якби для нас виступили непогано, 15 місце зайняли обща команда. Якраз попали на таких учасників, що там з ними можна було не грати. КМС, це попали на тих, що зайняли перше, друге місця.
А на кубку «Нескорена молодість» головна нагорода перехідний кубок дістався учням Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Господарі змагань на другому місці, а замикає трійку призерів команда Хмельницького професійного ліцею.